Почесних донорів крові привітали у Житомирському інституті медсестринства. У рамках тижня донора у навчальному закладі відбулися урочистості, під час яких нагородили людей, що жертвували своєю кров'ю заради блага інших.
Говорити про донорство як ніколи актуально. І говорячи про донорство, я ще раз хочу звернутися до молоді і закликати брати найактивнішу участь у цьому русі, брати приклад з тих людей, які все своє життя віддали цій справі.
Посвідчення почесного донора України цього року отримали двоє житомирян. Окрім цього, у рамках заходу відзначили волонтерів та студентів, які регулярно здають кров. Ведучі та гості урочистостей відмітили, що препарат крові є унікальним та не має аналогів. Питання розробки та використання штучної крові може постати у майбутньому, проте зараз хворі розраховують тільки на допомогу небайдужих.
Звичайно, що перша мета цього заходу – це привернути увагу до молоді, до того, що наскільки необхідна кожному краплинка донорської крові, такої допомоги, якою не можна замінити жоден із препаратів фармацевтичних.
Алла Островська нагадала, що звання почесного донора було засновано у дев'яносто п'ятому році. Для того, щоб отримати це звання, необхідно безоплатно здати кров не менш ніж сто разів. На Житомирщині понад дві тисячі осіб мають це почесне звання. Товариство Червоного Хреста відзначило і медиків-донорів.
Донори-медики, маючи рідкісні групи крові, йдуть на допомогу близьким, рідним, а бодай навіть невідомим людям, які сьогодні є в відділенні, потребують такої допомоги.
Для присутніх виступали студенти Інституту медсестринства та запрошені артисти. Анастасія Туловська, Олександр Голобородько, телеканал С К один.